Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні говоритимемо про проєкт «ВідНОВА:UA». Це програма залучення молоді до відбудови України. І говоритимемо ми про цю ініціативу з нашою шановною спікеркою. Сьогодні в гостях у нас Софія Панасюк, амбасадорка всеукраїнської програми залучення молоді до волонтерства через організацію молодіжних обмінів «ВідНОВА:UA», а також голова студентської ради Каразінського університету. Прошу, Софія, розкажіть нам, будь ласка, про цю ініціативу, на кого вона розрахована і взагалі як все починалося, власне.
Та, всіх вітаю. Загалом, якщо намагатись коротко розказати, що таке загалом програма «ВідНОВА:UA», це, якщо проводити паралелі, це такий міні-Еразмус, але всередині України. Тобто це програма для молоді від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, де молодь може спробувати себе в волонтерстві, поїхати в іншу громаду, допомогти відбудувати якийсь молодіжний простір чи якийсь молодіжний об'єкт, який буде потім слугувати на благо молоді. І е, загалом ця програма впроваджується вже четвертий рік, і вона можлива е, завдяки зараз це Міністерству молоді та спорту, також е, Всеукраїнському молодіжному центру за підтримки е, ПРООН, а також в партнерстві з ГО «Місто активних громадян» та за допомоги, за спонсорства уряду Данії та Японії.
А скажіть, будь ласка, хто взагалі був першочергово ініціатором, організатором цієї програми, цього проєкту?
Та в цьому році це вже четвертий рік програми «ВідНОВА:UA», і вона е, бере свій початок з двадцять другого року. Е, був ГО «Місто активних громадян» стоїть у е, таких у, у основі, у джерел, джерела, можна так сказати, цієї програми. І загалом її цінність в тому, що молодь може поїхати, ну, по-перше, дослідити Україну, тому що це повністю безкоштовна програма, навіть квитки на транспорт відшкодовуються. П'ять днів пожити в іншій громаді, познайомитись з іншими активними людьми, які теж подались на цю програму, також допомогти громаді, допомогти молоді, дослідити культурно і освітньо. Тобто програма складається з трьох таких базових складових. Це освітній компонент, Різні лекції про медіаграмотність, про якісь е, тренінги про молодіжну політику, е, тренінги, які націлені на командотворення. Е, ось це такий е, величезний блок. Також е, найбільший, напевно, блок – це блок будівництва. Але тут це, це напевно, іноді зупиняє молодих людей від подачі на цю програму. Вхід в цю програму абсолютно <clears throat> вільний і потрібно написати всього лише мотиваційний лист. І якщо ви не маєте ем, досвіду, навичок в будівництві, це не проблема, це тільки плюс в тому, що можна навчитись чомусь новому, і будівельні роботи, вони такі базові, маленькі, лакофарбувальні, можливо, прибирання якоїсь території, так само це там шліфування мебелі, шпаклювання. Тобто це такі базові роботи, для яких не потрібні глибокі знання в будівництві, але вони потребують рук і зайнятості певної кількості людей. І так само третій блок – це е, соціально-культурний, тобто це дослідити громаду. На своєму досвіді скажу, що я, це мій четвертий рік в програмі «Віднова», і е, я дослідила для себе вже ну, три громади, вже було на трьох обмінах, і е, так само відкрила себе, для себе Волинську область, е, Київську область і Івано-Франківську область. Але це, це дуже класно е, для сприяє тому, сприяє твоєму навіть інтересу, щоб досліджувати далі і продовжити Україну.
Соціальний капітал такий накопичується, так би мовити.
Та, абсолютно.
А скажіть, будь ласка, давайте поетапно пройдемося. Як от, якщо хтось хоче зі там, студентів, можливо, наприклад, взяти участь в цій програмі, от з першого кроку, що треба зробити?
Та, ну, по-перше, вам потрібно, щоб було від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, це такий базовий е, проміжок. Е, Головне, щоб е, на момент програми виповнилось вісімнадцять, тому що це все одно будівельні роботи, але кожен, кожен учасник отримує страховку. За три повних роки програми жодного випадку не було, там, де нещасного випадку жодного не було. Після того, як ви, вам вісімнадцять, супер, вже можна подавати заявку. Заходите на посилання, я думаю, також залишимо в так, так, реєстраційну форму, і заповнюєте просто базову інформацію про себе, ПІП, як з вами можна зв'язатись.
Реєстраційну форму, так, так.
А, наступним етапом, це все, все ж в тій самій формі, а, обираєте а, обмін, на який би ви хотіли поїхати. Є два пріоритети, тобто а, Не знаю, куди ви в першочергово хочете і другочергово. Так само ви пишете мотиваційний лист, він повинен бути коротенький, просто базово, чого б вам хотілося, не знаю, здобути нових навичок, чи просто, просто класно провести п'ять днів літо теж підійде, тому що, як я й казала, це дуже, в цю програму дуже вільний вхід, і вільний вхід для того, щоб почати волонтерити чи почати дізнаватись про ту саму молодіжну політику, про молодь, про те, що про громадянське суспільство загалом, як в регіоні, так і глобально, тому що кожен учасник приїжджає і кожен учасник ділиться своїм досвідом. Є така а, компонента програми, коли один з вечорів виділяється на міжкультурний обмін, тобто кожен учасник привозить якусь, якусь цікавинку зі своєї громади і розповідає про свою громаду. І так ти, по-перше, ти вже маєш дуже багато друзів і знайомих з, усі, з усієї України, а по-друге, ти вже через отакий от контакт-конект дізнаєшся. Якщо повертатись до форми, то там, в принципі, йдуть базові питання, ось які перевагу обміну ви надаєте. Вона, форма постійно оновлюється, тобто в цьому році буде п'ятнадцять молодіжних обмінів, зараз відкрита реєстрація на п'ять, тобто треба просто постійно слідкувати і дивитись, програма буде реалізовуватись включно по вересень, тобто це просто треба постійно моніторити. І е, напишете мотивацію, і все. На цьому, в принципі, все. Ви подаєте заявку, і потім з вами зв'яжуються, зв'язуються, і в цьому все.
А далі, добре, ви е, зв'язалися з вами, підтвердили вашу участь, так, е, ви там купуєте квитки, їдете в цю громаду.
Так.
Скажіть, будь ласка, як довго, е, ну, яка тривалість взагалі цієї програми і м, далі там, ну, чи, можливо, там продовжують якось, чи це завжди стандартна якась е, кількість днів там, чи тижнів, наприклад?
Угу. А, та, це завжди стандартна кількість днів, це п'ять днів, включаючи також нульовий день, коли майже всі учасники заїжджають, тобто це може бути варіація в перший, в нульовий день приїхати чи в перший день, але намагаються врегулювати так, щоб на, до початку першого дня всі вже були на місці цього е, об'єкту. Е, так само, е, якщо це якесь віддалене селище чи не транспортна розв'язка, е, намагаються зробити так, щоб всі, наприклад, приїхали в нульовий день і потім трансфером централізовано доставляють до цього там об'єкта, простору, так само так. І, в принципі, це стандартних п'ять днів, де яких сповна вистачає, щоб закінчити роботу, тому що на об'єкті до цього вже ведеться якась, типу, глобальна робота, а для того, щоб оце все закінчити і зробити такий е, косметичну частину, от якраз Воно вистачає п'яти днів повністю.
І давайте зазначимо, що проживання теж надається для учасників та учасниць.
А так, все, проживання, триразове харчування, а, так само там мерч, умовно, ось такі футболки різні, це минулорічна. А, і все надається, і відшкодовуються квитки.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, напевно, про існування інших подібних програм в Україні. Чи могли би ви, можливо, виділити якісь ем, компоненти, якими саме ця програма, ініціатива відрізняється, чи, в принципі, вони всі подібні?
А, певно, виділити цю програму ось ці, ось цією триєдиною складовою, тобто, що тут е, ми не тільки приїжджаємо, щоб е, поспілкуватись і там побудувати, тобто складова будівництва займає, напевно, ну, не дуже багато частину в дні, тому що приїжджає тридцять людей, для кожного роздається завдання, і паралельно воно виконується і, в принципі, е- встигається. Тут ще дуже цінно саме пізнання регіонів і пізнання того, що у нас країна дуже різноманітна, і якраз в цьому є цінність. Цінність того, що кожен з нас е, окремо представляє свою, не знаю, як пазлик складається, і от кожен обмін насправді різний. І на кожному обміні е, я не можу, певно, навіть представити, щоб було щось, там, не знаю, якісь навіть однакові проблеми чи однакові, е, щось однакове, тому що це прям, да, виклики.
Виклики, так?
Це, це дуже сильно і надихає потім. Тобто ти входиш в, ну, в перший раз їдеш, наприклад, і це надихає потім залишатись в цій сфері. Ну, умовно, я в двадцять другому році, от завдяки цій програмі, я поїхала, і потім я залишилась там в студентському самоврядуванні. Я зрозуміла, що ось ця молодіжна тусовка, так би мовити, мені до душі. Я б хотіла тут залишатись, і от з того і пішло якесь...
І при цьому немає одноманітності, наскільки я розумію.
Так, так, абсолютно.
Скажіть, будь ласка, які громади вже взяли участь у програмі і які результати волонтерських обмінів вже можна побачити? Можливо, якісь об'єкти, прямо наведете приклади, в яких громадах, областях?
Так, це прям чітко кожну громаду не можу назвати, бо це було за три роки близько тридцяти двох різних об'єктів відбудовано, зроблено. І це як і на сході країни, так і в центральній частині, на заході. Це Дуже багато класних, тобто це може бути не тільки молодіжний простір оновлений, це може бути якась вулична сцена, наприклад, чи е, медіапростір, наприклад, е, в якому можна записувати якісь подкасти, так само, е, прово-, так само відбудовували. І, наприклад, е, можна назвати свій перший обмін, це такий, коли був в двадцять другому році пілотний проєкт, там в селі Ратнів відбудовували, робили такий молодіжний простір в будинку культури, так, і зараз там це можна все побачити, як роботу, які, там, не знаю, до, до шпаклівки стін цього, цього приміщення ти вклався, і зараз ти заходиш там на інстаграм-сторінку цього е, проєкту, цього простору, і ти бачиш, що він функціонує, що він потрібний, що те, що ти тоді колись, типу, чотири роки тому вклав, зараз воно працює і дає якісь результати.
І це можна ці фотографії навіть побачити на вашому сайті чи сторінках в соцмережах, так?
Так, так, так. Там, як мінімум, можна побачити результат до, результат після, і потім вже цей зв'язок з цими громадськими організаціями, які впроваджували це, вони продовжують ці проєкти.
Супер. Софія, ви от як представниця молоді, так би мовити, скажіть, будь ласка, що мотивує сучасну молодь попри війну активно волонтерити та відновлювати країну?
А, направду, мені здається, що саме відчуття причетності, що те, що ти робиш, воно дає якісь результати. Тобто, от той самий приклад, який я навела, тобто, якщо ти бачиш, що ти можеш зробити своїми руками чи інтелектуально якось допомогти і вкластись в, в глобальну мету, то, як на мене, це, це дуже велика мотивація йти, рухатись, рухати цей е, бік, допомагати включатись своїм одноліткам чи друзям, цю твою бульбашку, е, не знаю, розвивати в цій сфері. І це, як на мене, дуже суттєво і дуже важливо саме для нашого з вами майбутнього, для того, щоб Україна була і для нашої перемоги.
А з якими найяскравішими історіями або прикладами волонтерства в рамках програми ви стикались особисто? Можливо, ви знаєте там випадки, або ви самі брали участь потім, що з цього проєкту, з цих от, е, знайомств, так, виросли якісь потім нові е, ініціативи?
Направду, мені подобається компонента того, що в мене є дуже багато друзів і знайомих по всій Україні, і ми постійно там переписуємось, маємо контакт, десь щось, там, не знаю, хтось їде якусь, в якийсь регіон і ой, привіт, давай, давай зустрінемось. І це, це класно тримати такий зв'язок. Історії волонтерства, направду, є дуже класний кейс, коли в двадцять другому році якраз от в Ратневі ми були на обміні з дівчатами з Бесарабії. І після віднови вони створили свою громадську організацію. І потім в двадцять четвертому році вони вже приймали віднову у себе в регіоні. Тобто це, це такий дуже-дуже яскравий кейс, який прям, прям дуже, дуже показово показує, що ось, ось так от, що сила, що в цьому є, головне почати.
Дякую за такий чудовий приклад. А, а чи є якісь виклики або бар'єри, які стоять перед молоддю, що хоче долучитися до програми, і як ви їх долаєте?
Мені здається, що найголовніший такий виклик – це, можливо, якийсь, не знаю, чи страх того, що там, ну, вийти зі своєї зони комфорту, певно. І ось це, напевно, найбільше така, такий момент, який спиняє. І як з цим працювати, розповідати, напевно, оцей контакт O to O, для чого і існують амбасадори, тому що це в минулому році це була така пілотна історія, коли люди, які вже були на віднові і поділяють її цінності, можуть розповідати всьому світу, Україні про те, що ось є така програма, долучайтесь. І ось в цьому році це вже така більше стала історія, тому що це вже другий, друга хвиля, так мовити, амбасадорства. І е, от якраз через таких людей, чи просто це, це не обов'язково люди, які там мають якийсь там статус, е, розповідають, які вже були на віднові, розповідають іншим, що вау, це класно, це круто, просто спробуй. І направду, коли ти спілкуєшся з людьми, які вже, в яких вже був досвід, які вже проживали цей момент, можуть розказати там за, проти, підводні камені, то набагато легше, коли ти маєш такий контакт. І тому от завдяки цьому якраз і хочеться розповідати молоді про те, що є така можливість, і дуже класно долучитись і класно провести час.
А як ви вважаєте, чому важливо, щоб молодь із Харківщини долучалась до таких програм, як є «ВідНОВА:UA»?
Мені здається, що ну, тут, тут можна було казати, що там хто, як не ми, там розуміємо, що це потрібно, але направду, ну, по-перше, це е, якесь моральне, ментальне перезавантаження, тому що коли ти знаходишся в Харкові постійно і там в прикордонних територіях, коли це, ну, це постійне напруження, і поїхати, по-перше, десь пізнати інший регіон, Так само допомогти поспілкуватись з іншими, можливо, знайти якийсь конект і теж потім, не знаю, ті самі люди приїдуть на віднову, яка буде зроблена в Харкові в якомусь е, теж молодіжному просторі. Наприклад, в цьому році буде е, проходити віднова на Рогані. Так само. І тому це дуже важливо, як і там, не знаю, виокремлювати молодь і Харківщини, і просто е, всю молодь, е, активну свідому молодь, яка хоче долучатись, хоче допомагати, е, чи просто класно провести там п'ять днів літа, е, і причому зробити щось корисне, то це, це, це дуже класна історія.
Це своєрідний ретрит прямо.
Абсолютно.
Софія, дякую. І наостанок хочеться запитати ще, чим для вас особисто є волонтерство, яка його місія, стиль життя чи щось інше, можливо?
А, для мене особисто це, певно, знову ж таки, бути частиною чогось глобального, тобто як можна сидіти осторонь, коли є багато проблем, які потрібно вирішувати, до яких е, я, ми, як молодь, там, мої однодумці можуть бути залученими, е, то якщо це є, то чому, чому до цього не долучитись і не стати е, стейкхолдером впровадження цього, е, як на рівні там, от ВідНОВА:UA це зробити щось своїми ручками е, і допомогти окремій там громаді. Як на рівні глобально, там, наприклад, в студентському самоврядуванні ми постійно збираємо гроші для, на потреби Збройних сил України. Це так само о, зробити вклад в майбутнє, зробити вклад в перемогу і в, загалом в розвиток суспільства.
Дякую, дякую, Софія, за вашу проактивну позицію, і ми вам від, зі своєї, зі свого боку бажаємо розширення в геометричній просто прогресії вашої, вашої команди, учасників, учасниць ваших програм. Дякую вам.
Дякую.